Увага, аматори на дорозі! Завершився черговий етап національної гоночної серії Subaru Open Cup 2010. Змагались на Львівщині більше 50 екіпажів. Аматори міряли силами на двох спецділянках «Майдан» та «Бірки» загальною протяжністю 5,5 кілометрів. Любителям дозволяють прокачувати свої автомобілі, тому потужністю вони зовсім не поступаються професійним. Хоча, за словами організаторів, перемога тут не головне, найцінніше – досвід.
Ну, то перша сходинка для участі в професійних змаганнях. Тобто вивчення роботи з легендою, вивчення траси, як треба стартувати, швидкісні маневрування. Тобто цілий комплекс підготовки до професійного ралі.
Поряд із любителями змагались і досвідчені професіонали, та й для них їзда на трасі не стала легкою прогулянкою.
Но здесь несколько сложнее, потому что здесь есть регулярность движения, то есть мы проезжаем определенный участок с определенной скоростью, потом на следующем спецучастке скорость меняется, соответственно, время меняется. В профессиональном RAli там больше скоростных спецучастков, больше работы штурмана. Здесь тоже как бы, но это абсолютно две разные вещи.
Загалом організатори серії запланували чотири етапи перегонів. Два наступні відбудуться у Чернігові та Києві.